Доброго дня! Завершив черговий ніж з класних матеріалів. Робив цей ніж на замовлення, тому е, саме матеріали, форму, матеріали руків'я так обговорював із замовником. На клиночку сталь Elmax, це порошкова нержавіюча сталь, класна, збалансована, мені подобається і як вона ріже, як вона себе поводить е, взагалі в роботі, в процесі експлуатації. Довжина клинка сто шістнадцять міліметрів, шириною двадцять вісім і товщина три і два міліметри. Спуски конвексом, зведення в нуль два, тобто цей ніж витримає великі навантаження, не дивлячись на тоненьке зведення, так, лінзовидні спуски – це досить надійна річ. На руків'ї кокоболо, класне дерево, я б з ним працював би частіше, якби воно не було таке алергенне, тобто це, це насправді дуже складно. Порівняти можу, мабуть, з каталоксом, це також таке, от, що і в легенях пече. Аризонка насправді набагато простіше в плані, в плані своєї алергенності, так. Больстер з нержавіючої сталі, от такий ніж, довжина руків'я сто двадцять міліметрів, тобто класно лягає в мою руку, є невеличкий запас під більшу руку, так, тобто там будь-яким хватом, як вам подобається. Дякую за увагу, до наступних відео.